Щонайменше вісьмох людей, серед них двох дітей, вбили росіяни під час ранкової атаки на Дніпро та область. Близько п'ятої ранку по регіону запустили крилаті ракети різних типів. 11 з 16 ракет збили сили ППО та, на жаль, є влучання у житлові будинки та об'єкти інфраструктури. У Дніпрі зруйновані верхні поверхи житлової п'ятиповерхівки. Спалахнула пожежа. Вже відомо про щонайменше двох загиблих та 16 постраждалих. Ще шестеро загиблих, серед яких дві дитини 6 та 8 років у Синельниківському районі. Є потерпілий у Кривому Розі. І з нами на зв'язку з Дніпра наша власна кореспондентка Софія Богуцька. Софія, вітаю. Отже, яка остання інформація про наслідки удару?
Вітаю, Петре. Ми зараз перебуваємо у середмісті Дніпра, поруч із п'ятиповерхівкою, яку сьогодні зранку атакували російські терористи. Тут зруйновані горішні поверхи і рятувальна операція триває. Надзвичайники уже знайшли тіла загиблих. Це чоловік та жінка. І ще під завалами можуть залишатися люди. Аліна з чоловіком, вони із цього будинку. Подружжя прокинулося від вибуху і спалаху. Аліна розповідає, що вони з чоловіком лише дивом вціліли. Єдине, що змогла побачити жінка у тому хаосі, що згорів їхній балкон, а у якому в стані їхня квартира, поки що не знає.
Ми з чоловіком були в спальні, ми спали. Далі все таке, знаєте, особистий ад. Я пам'ятаю тільки, як я намагаюся затушити полум'я під машиною, щоб вона не загорілася. І не розумію, де мій чоловік, який намагається вимкнути всі комунікації під'їзду. Вираз обличчя свого сусіда, який біжить і не знає, куди він біжить і де його батьки. Ну, я, напевно, не забуду. Двері під'їзду були заблоковані. Просто це адреналін.
За пошуково-рятувальну операцію спостерігає схвильована Ганна. Жінка дивиться, як гасять її будинок. В момент удару вона була вдома. Мешкає на п'ятому поверсі у восьмому під'їзді.
В момент удару спала вдома в спальні, яка виходить во двор. Це те місце, якраз де був епіцентр вибуху. Вибух був, попадання було в дом з внутрішньої сторони двора, тобто було дуже гучно. У мене над потолком палає пожежа, криша горить.
Частково зруйнований верхній поверх, виникла пожежа, пожежа ліквідована, локалізована. Станом на зараз відомо про двох загиблих та 16 постраждалих середньої тяжкості. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури.
Окрім Дніпра, росіяни сьогодні зранку атакували ще й Синельниково. Там відомо про 6 загиблих, серед них двоє дітей. Також наразі вже щонайменше там є 10 поранених. Троє поранених є у Кривому Розі і у Павлограді є влучання в об'єкт інфраструктури, це одне з підприємств. У Дніпрі також пошкоджений залізничний вокзал, він наразі не працює. Також Укрзалізниця повідомила, що є поранені серед залізничників, їм зараз надають усю медичну допомогу і на усіх місцях наразі працюють рятувальники. Така от у мене інформація, Петре, на цю хвилину.
Дякую вам, Софія. Це була наша власна кореспондентка Софія Богуцька з Дніпра, де вранці росіяни ракетними ударами вбили двох та поранили щонайменше 16.